Ну ти будеш нам допомагати?
Тут у нас щось таке робиться.
Іди помагай.
Ага. Кого це ви тут намотали?
А, намотали тут
Чорний мішок. <laughs>
чорний пакет.
Чорні пакети.
Ладно. Все це у нас сортировано.
А здрасте. Ти прям уже такий заклопочений, хоч би куртку зняв для блізіра.
Здрасте. Да.
Диви, як дівчина робить, так робить.
Так я держу мішок. О, цей. У нас все сортировано. Там буде пленка, там буде вішано.
Бачите, скільки ми насобирали тут всього. Так це ви.
Так це картони винесли.
Картони вже внесли.
Да, так там у коридорі забито картонами. Я думаю, вам Вовик вийде і покаже. Ну нічого, зато сьогодні вже. Що це значить?
Зробимо порядку.
Це значить, що вже ми виходимо, вже з кабінетів вилізли. Тепер треба нам далі продовження.
Кудись обратно влізти. Ми не можемо, щоб не влізти нікуди.
А то тобі вроді бумажка до бумажки, фантик до фантика, а це скільки хлам'я.
Да.
Де він у нас береться? Не помила?
Не помиті.
Я одну помила, а одна у нас є на запасах.
3 злотих.
Ну так а що, як три викидать?
Так води накачає, поки будеш мить на 6 злотих.
Як Інет Безбез сказала.
Ну.
Їм, каже, на газеті. Газету скрутила і викинула.
Да.
А так воду треба нагріти, моющого треба линуть, і скільки це мені буде стоїть.
Ну, економна жінка. Так і надо, а що ж ми? Ну що, я піду, поки ти тут будеш оце то, я піду бумаги погрузю, а це тоді зверху погрузю.
Давайте. Давайте.
Так, мусор мусором. А сьогодні неділя. Вон людей скільки віддихаючих у нас. І віддихаючих, і работаючих. Хто работа, хто віддихає. Дощик обіцяли ще з вчорашнього вечора. Що піде дощик і не дощик, а дощ хороший. Ну щось бризкає потихеньку. Сигналять, там розгрузка йде. А ці сигналять щось. Всім швидко треба. Ну нічого. Сьогодні дощ усіх должен намочити. Снігу немає вже почти. Там десь далеко біліється. Отам дождя не должно бути, а отам захмарюється і хорошо захмарюється. Круте, круте, воно гори, хмари прийдуть і крутяться, ніяк їм вийти. І тоді дощ іде. Так, пішов я бумаги грузити і покажу вам, скільки в нас там цих бумаг. Оце ступеньки. Тут набагато легші ступеньки, чим у нас, як підніматися, ну, додому в квартиру. Чи вони мельчі, чи воно оце прокручується отак. Що вони йдуть, ну, і етажі трошки одинакові. Ну, ми, правда, на етаж вище живемо, ну все одно. Наверно, вони трошки вищі.
Легше. А, це ж я сходжу, додому я піднімаюся, тут сходжу, да. Так, оцей мусор. Не мусор, бумага. Зараз я під'їду сюди машиною. І його, оце скільки нам приходило. Ну це ж воно все пом'яте, все вдвоє, все одне в одне. Воно. Скільки паків прийшло. Ладненько, пішов я работать, бо я можу тут своїм телефоном кругом цих бумаг ходити і ходити. Побіг я. Все одно підніматися легше. Ви бачите, вони такі одна від одної ступенечки низько, ну як, близько. А у нас трошки вище, у нас сантиметрів, мабуть, по 20 чи по 15. Тут десь по 12. Отак, або ще й вище. І ти допомагаєш.
Я ні.
А що ти ждеш мене?
Да.
Хорошо.
Ліда щось собі тут надумала.
Та рішила, в мене тут так багато цих мусорних баків. Тут ті, що були, оставалися від хазяїв, і мій один. І буду тут у подсобки свої виставлю їх, щоб сортувати сразу мусор. Потому що в последнее время я в кабінеті робила весь змішаний. Будьте здорові, весь змішаний робила. Бо було не так багато мусора і, в принципі, його сортувати було не актуально. Плюс в тому кабінеті не було де це робити. А тепер є спеціальна подсобка.
Шикарні дві підсобки, тільки держи порядок.
Да. Да, і тепер буде в мене один, плюс у нас же буде тепер більше, і за того буде більше мусора, більше буде приходити товара, ну, цих всяких розходників. І за того я вирішила, що буду сортувати, тому що, ну, це не составляє труда, чого ж не зробити. І оце мию мусорки, бо є ті, що були тут мусорки, вони такі трохи, звісно, грязні. Так мені треба їх помити, привести в чувство.
Довгенько ніхто тут не був, а як уходили, наверно, ж не помили після себе.
Да. Да. Плюс пилюся.
Ліда вже одну помила, ось на вікні держить з букетом цвітів. А це друга, а то третя.
Воно ще ж все пилью поприпадало, тому що не, ну, давно нікого не було. Сейчас я щось придумаю. Таким образом. Оп. Работаем, а что делать?
Хлопці повезли мусор.
Да.
Кордони оті погрузили, повезли. Богдан співає в тій комнаті. Я знімаю собі відео, у кого що, кому що болить.
Тоже работает, да?
Да. Ну, у мене є теж кабінет один, який треба протерти пыль. Він уже новенький, красивий, але в ньому треба протерти пилічку.
Ну ничего, сейчас как раз видео домонтируете, та й підете собі протирати, я вам освободю інструмент.
Угу.
Такі оце мусорки дорогі, я вам хочу сказати.
Дорогі?
Раніше і не подумала, ну да, оце десь 70 злотих стоїть. А це, мабуть, ще дорожче, тому що вона така модна. Я в шокі.
А я тільки дивилася, думаю, наша, мабуть, вже модніша по модному, а ця, мабуть, старого моди.
Ну да, ну це просто мусорка, це ж бачите, сразу зелена.
Старомодна.
Зелена це що у нас там скло? Це можна поставити їх три, ну, разних, жовта, зелена і синя. І чорна.
Угу.
І воно вже буде понятно, що куди кидати. А тут же ж у мене, бачите, вони другого цвета.
У білу будеш бумаги кидати, картони, да?
Да, ну подивимося.
Папір.
А так оця жіночка обіжалася на мене. Я не їм конфети, що ти таке кажеш?
Ви знаєте, що я зробила вывод? <laughs> Що треба, якщо щось тобі страшно, вона мені так оце тим упреком конфетами, що я оце скільки днів не їла конфетів. А зараз дивлюсь на них, думаю, це ж треба так мені оце тормознуть мене.
Отбить желание.
Да, а якщо страшно, кажуть, треба йти туди, де страшно, щоб його перестати боятися, треба робити те, де страшно. Так я вирішила через страх перейти та з'їсти конфет <laughs> із кофе, бо кофе щось не йде чорненьке. Чимсь ти інтересним займаєшся?
Купила вчора свічечки такі 100 штук в якомусь магазині, не знаю, ну так, 100 штук за 17 злотих. А нам якраз те, що треба, тому що у нас оці підсвічники, потім там будемо ставити. І, в общем, сейчас я натираю подсвечники, вже делаю таку генеральну уборку.
Ти ще не палила, не знаєш, як вони виглядають.
Не, не знаю, тут есть така штучка. Оп, сюда ставится и выставляется.
І воно з візеруночка, а ну ближче покажи. Дирочка, і там буде горіти, я думаю, буде красиво. Ну?
Угу.
Ну давай. Вовик десь спички везе, привезе спички, попробуємо. Ну, оцю свічечку не можу вам не показати. Відео ще не буду повністю знімати з кабінета. Ну, дивіться, як лампадочка, боже, як красиво. Даже на стінку дає ці узорчик передається. Дивіться, як гарно. Ну, прям як лампадка. Шикарно, шикарно. Да? Ой, бомба, як мені нравится. Ще оці світяться. Дуже красиво. І отак.
Порядку в телефоні. Бо можу поставити на замедленне і буде тоді тягнути.
Виключи м'ясо поки, буде гудіть.
Буде гудіти. Так я, наверное, його вже виключив зовсім. Казав, Валік поставив м'ясо жарить, каже, помішаєте. І він тільки з хати, а я вже до сковороди. Я зараз буду мішати, буду пробувати, яке воно.
На вид воно дуже красиве. Таке підрум'яне ось. І в каструлі якесь м'ясо, це утрішнє, а це вже обіднє. А ти що п'єш? Чай?
Да.
Ага, молоко. Понятно. Я утром так поснідав добре. Думав, до вечора дотягну. Не дотягнув. Я б, може, й дотягнув, так таке м'ясо куди там тягнуть.
Ти обідать сідаєш?
Ну, наверное, да. Тут і вермишель є, но <laughs> скажу, я із вермишелью їм. Не буду я вермишель сипати. Ну, м'ясо у каструлі, в сковороді, а я буду вермишель їсти. Оце таке. Не буду. Ой. Скільки в нас? 4 часа. Оце не люблю я в таке время їсти. Це не туди, не сюди. Ну, в 6 часов ще трошки так. А зараз поїм, тоді треба в 9 часов чи в 8. Перед тим, як спати лягаю. Дивіться, що в мене стоїть, ви замітили, да? Шампанське. Це в Ліди в кабінеті стояло, воно там стоять, мабуть, тижнів два, да? Хтось їй приніс з клієнтів. З клієнтів, да?
Ну, на вхід чи не хтось приніс.
А, хтось приніс. А тепер вона принесла, кажу, ще неділі дві тут постоє, тоді обратно назад забереш. Щось ніхто не кидається на нього, я теж не кидаюся. Добре. Хліба надо. Вони надовго пішли? Я вспію. Ще добавки підсипай.
А що не дають?
Та якось невдобно. Сказав, Валік з касулі не їсте, а то він має собі по собственному рецепту якось. Що ти хотіла?
Ти кажеш, хліба надо. Сказала врачиха, що нельзя їсти хліб. <clears throat> Були в ендокринолога, сказала врач мені, у мене ж вес добавився 6 кілограм. Так вона сказала, хліб не їсти з Лідла і з Бідрьонки. Надо або брати на хороших пекарнях, або пекти самим.
Значить, ну не сказала, що хліб не треба їсти. Або пекти, або хороший пекарня. А ти казала, треба хліб не їсти.
Небагато їсти хліба, казала. Одну пипку.
О, тепер <clears throat> буду їсти без хліба. М'ясо більше влізе. Воно пісненьке таке. Можна і без хліба.
Завтра на роботу. День так швидко пройшов. Погода дощова у нас. Воно не постійно дощ, то піде, то перестане.
День пройшов, ну ще 4 часа, Вова, до 10 ще є время. А як прийдемо додому в 8, то тоді вже, звісно.
<clears throat> Ну да. Правильно. Ми хліб держимо в холодильнику. По двом причинам. Зараз я вам скажу. По одній причині, щоб не пропав, а по другій причині <coughs> показується, що в холодильнику дуже багато наших продуктів. <clears throat> О. Що ти там вичитала? Хоч повисила?
Я подивлюся, якщо щось є інтересне. Ну, не факт.
А що там з коментарями? Може, кому треба щось відповідати? Поки в мене время є. М? Ти на пам'ять знаєш? Зараз, минуточку. <clears throat> Прочитаю. Бо другий раз уже все. Мысля ушла. От надо на коментарі відповідати. Ну так, надо відповідати тоді.
Так, Лідія Артющенко. Привіт із Києва. А Наташа не хотіла би хоч деякий час виїхати, бо там дуже шумно. Треба розуміти, що життя найважливіше від усього. Тим паче, що у Ліди майже такий бізнес. Буде робота. А коли буде тихо, можна буде повернутися. Бажаю вам миру та добра. Що я вам скажу про Наташу? Наташі вже не 15 год, Наташа вже доросла, Наташі вже дитині 9 год. Так що Наташа вже приймає сама рішення. Якби
Свій бізнес у неї, свої клієнти. Ну, звісно, це не спасає ні від чого. Ну, не знаю.
дитина не хоче, Наташа не хоче. Дитина ходить в школу малий. Не на ці удаленки, а прямо в школу ходить.
Да, у них така школа, що учаться по-настоящему.
Да, так що, ну не знаю, у кожного, якби вони були малі, по 18 хоча б год, може б вони ще хоч трохи слухали. А так, естественно, взрослі люди.
Так вона ще возьме і вилає нас. Що ви думаєте? Ви що тут знаєте, що тут робиться? Оце тут ми тут усі живемо і що це всі виїхали і все.
Вона нам ніколи не жалується, вона нам ніколи не каже, що ой-ой-ой, нам страшно, нам все. Вона завжди з улибочкою, вона ніколи. Це я кажу, цей раз Глебушка сказав, що мама, не кажи бабушці, що у нас обстріли.
А бабушка ой-ой-ой-ой-ой, а вона каже, що ви причитаєте, лежите на дивані.
Що це перший раз, каже, ми вже тут скільки.
О. Вже 3 роки таке длиться, і ви оце що вроде би як перший раз каже, почули.
Да, отак ругає, щоб ми не розслаблялися і нічого.
Ще й возьме і нас. Да. На ніч глядя ще вилає і все.
Так що
Що це прям всі повиїжджали, що це то і таке.
надо буде, приїду. Звісно, з бізнесом ми б їй би помогли, але все одно, дівчатки, в неї там бізнес шикарний. Вона не то, що там заробіток прям бешеный, а просто, що у неї свої клієнти і дуже багато.
Вона працює в удовольствие.
Вона працює в удовольствие, вони розвивають, у них там є колектив, який розвиває їхній інстаграм, чим вони займаються. Вона не може, сюди треба приїхати і почати з нуля. Який би вона не була крутий мастер, поки її узнають, це время. Це в Ліди набралися вже клієнти, бо Ліда вже тут 2,5 года. А Наташа приїде, ну, один, два, три клієнта, може і Ліда знайти знайомих дівчаток, щось зробити. Ну, щоб займатися бізнесом, платити налоги, займатися так, як вона займає, <laughs> вона вже не зможе ждати одного клієнта чи ще що-небудь, тому що в неї записи на 3-4 місяці вперед. Так що ніяк ми не можемо повлияти. Ми б хотіли, що?
А ну сядь сюди.
Що там?
Сядь поки. Потім помиєш машинку.
Включила, тепер гуде.
Бо тебе як вроде балакуча спина в тебе.
Да?
Да, так задки стоїш, а я сидю мовчки, да.
А ти сидиш мовчки. Хоч би казав, так то й так.
Так, так і так.
Так що, дівчатки, хотіли б ми, звісно, щоб Наташа приїхала. Вже мені колись хтось писав, що ви не заберете. Ну, це ж не вещь, не забереш просто так.
Да. Так як вона нам казала з перших днів, як ми жили в Енергодарі, Дніпровці. О, забалакав, ви бачите, за кулісами як легко. О, що ви там сидите, виїжджайте, що ви там сидите, виїжджайте. А ми кажемо, та, що там їхати, для чого їхати? Типа, сидимо та й сидимо.
Кожний день дзвонила і прям сльозно.
Да. Он у вас те й те. Та ви там знаєте, що у нас те, ви десь живете в Запорожжі, а ми тут на місці. У нас все хорошо.
Да. Все время нас гнала: виїжджайте, виїжджайте. І така була довольна, що виїхали, що ми виїхали. А ми, звісно, вони не виїдуть так уже, як ми виїхали. А по-другому вони не хочуть виїжджати. І поки переживаємо, молимося Богу, просимо Бога, щоб все було хорошо, і все. І надіємося тільки на Бога. Більше нічого не можу сказати. Наташа не хоче. Не хоче поки не доїхати, і все. А так я не знаю, ну дай телефон, що там ще є.
На.
Ні, ну надо і очки заразом давати.
Да?
Бесполезно. <laughs> Один телефон. У мене сусідка, у нас у Дніпровці Оля сусідка була. Ну, вона там осталася жити, а ми уїхали. Ну, тоді була нашою сусідкою. Так вона, а я у нас магазин, і вона йде з роботи, і в магазин же до мене заходить. А я щось знайду в інтернеті інтересне. Кажу: "Оль, іди ось подивися, іди". Оля каже: "Я не бачу".
Як же ж ти не бачиш, кажу. Як ось, ну я ж тобі кажу, не в телефоні покажу, я тобі на ноутбуці покажу. А вона каже, все одно не бачу. А я думаю, не хоче дивитися. От не вірила і все, думаю, та це їй не інтересно, вона дивитися не хоче. Як це вона не бачить? Ну, ноутбук і не бачить. А я ще тоді бачила без очків, очків не було. Як время пролетіло 2,5 года, і я прямо таки без очків тепер, скоро я вже в них і в хаті буду ходити.
Поки ти шукаєш, я розкажу, що я делаю. Богдан їв мороженое на палочки, а її розколов і зробив таку, бо м'ясо їв, зубочистку. Бо от тими зубочистками <laughs> я не можу.
Ого.
Вони, во-первых, дуже, чи вони з чогось зроблені з такого дерева, що ну, дуже твердого. Вони, ну, ні. Я ними не можу. А оце воно що довше, а що м'якеньке. І це я спокійно почистю зараз за кулісами. Зубчик.
Ну що? У нас вечір, будемо віддихати, понаїдалися, тепер ляжемо, полежимо і будемо набирати вес. В ендокринолога була 6 кілограм плюс, 6,5. Так вона в шокі. Надо худать, надо худать, надо. Не знаю як.
Нічого, весна прийшла, ось почнемо скоро гребтися там.
А, женщина, девушка, <laughs> не знаю, де той коментар. Я на нього відповіла, а коли відповідаю на коментар, тоді вже не знаходжу. Зараз хоч фамілію. Написала мені, що чоловік похудав без моєго з моїм ответом. Чоловік похудав на багато кілограм. Попробуй знайти. Попробуйте і ви так. Я вам хочу сказати спасибо, конечно, що ви мені советували з Вінниччини. З задоволенням вас, привіт з Вінниччини. З задоволенням вас дивлюсь і з нетерпінням чекаю нового. Хочу вам розказати про свого чоловіка. А важив він 103 кілограма, зріст 170, вік 60, тиск постійно скакав, на п'ятий поверх з задишкою виходив, постійна втома, вирішив худати. Зранку 400 мл води підкисленої, потім через годину сніданок, більше білковий, потім перекус, легкий обід, знову перекус, вечеря о 18. Все варене або запечене, нічого жареного, багато овочів, фруктів. Отже, їв він 5 разів на день, але корисну їжу, і випивав 2 літри води в день. В підсумках за 2 місяці мінус 20 кілограм. Тиск уже третій рік нормальний, появились сили, зовсім друга людина. Попробуйте, да. <clears throat> Я вам хочу сказати дякую за цей коментар.
Що людині стає легше, це однозначно, це 100% я знаю по собі, бо я ж, може, ви не давно зі мною. У мене вес був 147 кілограм. І я на кето питании, на інтервальному голоданні скинула до 110. 37 кілограм. Я сюди приїхала, в мене було 112, потім ще 2 кілограма тут, і 110 кілограм у мене було. А зараз у мене 131. 21 уже плюс. Що я хочу сказати? Підкислена вода мені не підходить, бо в мене немає жовчного і печінка, як робили жовчний вбирали, то ще й зачепили і печінку. Кислоту я не можу, у мене зразу изжога, так що підкислена мені не піде вода, це раз. По-друге, ну так кожна людина по-разному може видержати. Я, допустим, можу видержати інтервальне голодання, я можу не їсти сутки. Коли я худала, я їла 1 на 24 раз в сутки. І мені хватало, і я пила воду, і я худала, худала, хорошо скидала. І коли я скидала 10 первих кілограм, то я вже виходила на другий, на третій этаж, я це все пройшла. Зараз все по-другому. Кожний раз все хуже і хуже. Завівся вес у мене ще 125, я двигалась осінню замечательно. Це я за зиму, тому що зимою слизько, у мене больні пальці, я не могла все обуть на ноги, що мені удобно, щоб піти і ходити по снігу. Ходю, пальчики покривлені без носочків, і я старалася менше виходити. Із-за того, засидівшись у хаті, я стала набирати, тому що організм привикає. От якщо є кожен раз нагрузка 7-8 кілометрів, 7-8 кілометрів, тоді організм уже знає, що щось должно йти. А якщо я залягла і ніде не виходжу, їм те саме, що їла, не виходжу, понятно, що не вийде. На п'ятиразове я не можу, я несколько раз пробувала. Ви розумієте, ніхто мені не вірить. <laughs> Ніхто мені не вірить. Даже Вовик другий раз каже, ну потрошку там туди-сюди. А коли йому кажу, поснідай зо мною і потрошку ще, він каже, ні, я тоді, якщо я поснідав, то я тоді цілий день хочу їсти. У мене мысль одна їсти.
Рот не закривається, це чесно.
Ну, а я дома. Если я начинаю з утра їсти і готовить, і пахне, і все робить, то я не можу не їсти. Якщо я тоді худала на інтервальному, то я утром в 2 часа ночі ми починали робочий день, ми поїхали в 2 часа ночі з дому, 2 їхали, в 2 часа ночі з дому і приїхали додому в 11-12. Тоді вже я можу там ще на город піти чи де-небудь і вже до вечора дотягнути. А якщо я буду на поверсі, отут на п'ятому, цілими днями на кухні готовить, бо сім'я з п'яти чоловік, це оправдання. Я дивлюсь одну блогершу, вона більша за мене, і вона теж себе оправдує. Я розумію, що це таке оправдання, що на голову не налазить. Тому що якщо треба здоров'я, то треба боротися і треба робити. Я стараюся. Ну, їсти мені треба або не їсти, і їсти там два рази, допустим, по інтервальному, в обід і вечором, і потім, щоб було інтервальне.
І то вже важче стає видержувати інтервальне, як було раніше. Раніше було взагалі просто. А так і казав доктор Берг, що якщо будете зриватися, то буде хуже. Кожен раз буде важче. От і так і є. А на дробному питанні я не видержу, я не можу з'їсти жменечку, і мені воно в роті вкус, і я хочу їсти, у мене одна мысль, і потім я сідаю вже за другим прийомом ще більше. Ну, в общем, не підійде мені. <laughs> Дякую, звісно, вам за совет. Ну, мені або інтервальне голодання, або, не знаю, багато двигатися і не жити вдома. На вулиці, на вулиці, коли на вулиці, коли чимось зайнятий, тоді. Ну, я думаю, що я скину до 125, я должна вернутися. Я ж у весну діло йде, я вже почала ходити. Я зимою не ходила зовсім, а зараз я почала 8, 11 тисяч шагів, учора 8,5 тисяч шагів, позавчора 6 тисяч. Ну, коротше, я двигаюся, стараюся, все одно, може, це й небагато, але якийсь жир спалюється, все одно більша нагрузка, як була зимою.
Хоча б не набирається.
Да. Опять заболталася, опять цілий час буде відео. Дівчатки, дякую, що підтримуєте, дякую, що дивитесь, що не забуваєте про нас, що підказуєте хороші, добрі, теплі, пишете коментарі, хороші слова, підказуєте добрі діла. Ну, що можемо, ісполняємо, що не можемо, стараємося, звісно. Ми ж самі для нашого здоров'я. Я ж розумію, я як скинула, як у мене було <laughs> 100 112 кілограм, так вони в Енергодарі на базарі торгували, вони мене не зловлять. То я в одному кінці там уже огірки купляю, то я в другий кінець подругу в туалет повела, то я ще десь побігла, то в сільпо побігла. Я на місці не сиділа, в мене стільки було сили і енергії, що я думала, що це зовсім друга людина. А зараз я як трактор, наче мені 150, уже всі 150. Так що, ну ходю все одно, от я наскільки важко, ой, время багато. Учора сходили з Богданом у Китайський, це півтора, наверно, як не більше кілометра. Вернулися з Китайського, піднялися до Бідронки, скупила пакет, еле тяну продуктів з Бідронки. І дійшли вже додому теж далеченько. Приходимо до дверей і вспоминаємо, що Богдан пакет, який купив у китайця, забули в Бідронки у тачки. І ми з цим пакетом вертаємося назад, і я бачу вже по кілометражу, що я вже пройшла по шагам 7 тисяч. І з пакетом, і мені так важко, на вулиці тепло, вдіта. Вже дзвоню Ліді, кажу: "Капець, що я зробила, як мені дойти додому з цим пакетом і ще й на этаж піднятися?" Вона каже: "Валік зараз приїде, вас підвезе". Та може і не треба, а може і треба, бо я не знаю, чи я дойду. Ну я б, мабуть, би не дійшла. Він мене машиною підвіз додому, і ми вийшли на этаж, і вечором ще сходили туди до Ліди в салон, що змогли піднятися туди. А так би мої ноги не носили. Так що Я насилую себе нагрузку, може, не можу зробити нагрузку на те, щоб не їсти, рот закрити. Ну, ходить, стараюся палити жири, не сидю на місці, не лежу. Хоча як у 147 кілограм було, так я тупо лежала, вставала, їла, лягала, їла. <laughs> Замкнутий круг, все, дівчатки. Я як розходюся, так ні в які время, ні в які рамки не вписуюсь. Миру, добра, тепла і здоров'ячка. Да, Вова?
Да, Надя.
А що ти не показуєшся?
Я, ну, палець на кнопки на квадратній. Пока-пока.